Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бердянськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає деокупувати, звільнити Бердянськ? І як саме це буде відбуватися? Які плани у росіян щодо Бердянська? Чи є загроза для цивільних людей під час деокупації? Щось мені йде, свято наближається. Свято наближається. Так. Тут будуть прильоти з... Так, це мирний вогонь, це буде звільнення. Ви дуже сильно будете відчувати цей бій. Там буде рашисти будуть не самий Бердянськ. Там є десь, де вони дислоціруються, десь у них є таке місце. Забарикадірувались за товстими стінами. Вони там чомусь вирішили, що от вони прикрилися якоюсь таємно. Таємне є місце, де сидить командир, де вони там всі сидять. Ну, вони там всі загинуть і будуть дуже сильно тікати. Ну, скажіть, чи є загроза для цивільних людей? Ну, тут більше агресія йде від самих рашистів. От. Так, можуть бути заручники. Заручники, щоб їх продавати. Оце йде така загроза. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Скажіть, які плани у росіян щодо Бердянська? Що вони планують робити? У них план, до речі, дочекатися, коли військові України нарешті дійдуть до Бердянська. Їм там дуже нехорошо, вони а, там виснажені всі, і залишиться командування, все буде тікати. Залишаться тільки а, самі оці ненавчені, молоді якісь мобілізовані свіжі військові рашисти. От. Ну, виїжджати якомога швидше, це їхній намір звідти тікати.
Заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую всі рашистські плани щодо агресії до цивільних людей. Не можуть рашисти чіпати цивільних. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Бердянська. Так, де робота? Дуже сильна, щоб звільнити Бердянськ. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати Бердянськ, зруйнуйте всі плани російські, більше немає чим і ким продовжувати окупацію росіян. Перекриваю, перекриваю. Виводять війська, тікають із Бердянська, більше не можуть тримати окупацію. Буде так. Прошу, допоможіть, захистіть всіх цивільних людей у Бердянську. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для Бердянська. Одведіть, одверніть росіян від цивільних людей, щоб вони не могли їх чіпати. І прошу визволити усіх, хто потрапив у полон. До рашистів з Бердянська всі люди, що потрапили в полон, виву-, ви, звільняються, рятуються. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію. Буде так, буде так, буде так. Де буде повністю звільнено Бердянськ. Допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити Бердянськ. Дякую за увагу.